Андрій долучився до війська ще у дві тисячі чотирнадцятому році у складі підрозділу «Дніпро-один». Коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем в Т Р О. Воював на Донецькому напрямку. У грудні дві тисячі двадцять третього року отримав вже третє поранення. З дрону скинули снаряд.
Дрони – найбільша проблема для військових. Це просто мене тільки перевели в ту частину. Я був в іншій частині командиром роти ці всі два роки. І там ми зробили дуже хороші захисти. Працювали, як переміщатись, антидронові рушниці і все таке. В цій в новій частині, на жаль, цього зроблено не було. Далеке позиціонування передових позицій від К С П батальйону, ну і тому подібне. Там просто, просто не пофартило, і я, я, я попав під дрон.
Чоловік переніс чотири операції, залишилося ще три уламки в тазу. Але лікарі не радять поки що їх видаляти. Ризиковано. Військовий у реабілітаційному центрі Дніпра вже пару тижнів. За цей час досягнув неабиякого результату.
Реабілітацію очікував деяку таку совкову, магнітиками поводили і на тому закінчили. Мене привезли в рекавері в Хмельницький лежачого. Через місяць фактично я вже був на милицях. Нога гнулась в мене відсотків на двадцять, зараз, ну, градусів на двадцять, зараз уже сто десять. Ну, тут, тут правда працюють, працюють на результат. Позитивно налаштовані люди – це для мене, правда, здивування.
Результатом фізіотерапевти задоволені. Зараз виконують комплекс вправ з залученням тренажерів або гумових еспандерів.
В нього все ще залишається обмеження рухів у колінному суглобі і зменшення сили м'язів нижніх кінцівок. Тому наша основна задача – це саме є відновлення м'язової сили і збільшення амплітуди рухів для більш покращення якості ходи, тому що функція ходи в нього порушена.
Михайло каже, нині військовий на милицях. Повноцінно ходити він зможе тоді, коли відновиться кістка. У середньому весь процес реабілітації може зайняти від шести місяців до року, якщо немає ускладнень. Але військовий робить усе, аби відновитися швидше.
Андрій дуже вмотивований, дуже приємно з такими людьми працювати. Він все виконує, він з задоволенням приходить на заняття, виконує навіть більше, ніж іноді ніж від нього вимагають. Ну, не те, що вимагають, більше, ніж входить в програму. Тобто в нього є бажання зробити трішки більше, щоб отримати кращі результати. І насправді завдяки цій мотивації, навіть при тому, що ще не відбувається повноцінного загоєння, але його результати значно краще.
У майбутньому Андрію доведеться ще проходити реабілітацію в домашніх умовах або за призначенням військової частини. Микита Доброславський, Юрій Даницький, Dnipro TV.